Починаємо нашу прес-конференцію, яка присвячена ем, дуже незвичайній події. Е, сьогодні ще не відгуло Євро двадцять дванадцять, а ми починаємо невеличкий шум з приводу dia euro двадцять дванадцять. Ми довго вагалися, як назвати наш турнір, але вирішили взяти початок від діабету і додати до слова євро. Нам казали, що це може десь схоже на плагіат, але я вважаю, що це не плагіат, а це якби сумісність двох цих подій, які ми сьогодні маємо задля того, щоб привернути увагу до проблеми діабету і довести усій Європі, а перш за все нашій Україні, що насправді люди із діабетом мають такі самі права і такі самі можливості, як люди без діабету, якщо вони живуть у нормальній країні і можуть компенсувати свій діабет.
Хочу відзначити Київську міську державну адміністрацію, управління молоді та спорту. Ми як прийшли, побачили людину, Вовка Володимира, який нас от надихнув. Знаєте, такі є люди, які, з якими ти е, розмовляєш, і вони на тебе надихають на якісь е, нові е, ну, поступки. Вибачте. І дуже ми вам вдячні, тому що е, це приобретало інший, інший аспект, і ми дуже вдячні вам за це. Але перше я хочу подякувати нашим учасникам, тому що для кожного це своя перемога, перемога над собою. І те, що вони досягають, те, що вони могли показа-, можуть показати результати, можуть ну, приймати участь в такому міжнародному чемпіонаті, це велике, велике досягнення. І це показує, що всі можуть так, це, це приклад. І це має надихнути людей, які сидять вдома і думають, що в мене діабет, все, більше мене не чіпайте, і я завтра вмираю. Нічого, нічого подібного. Ми е, такі самі, а може ще й е, краще, тому що ми маємо боротися кожен день з, з цією проблемою, але це нас не зупиняє. Ми досягаємо якихось досягнень і, можливо, плануємо ще. Валентина Дмитрівна казала, що це наша вершина, але я, якщо чесно, думаю, що, що, що це ні. У нас вершина ще попереду, і ми ще раз щось придумаємо. Я вже, якщо чесно, я вже думала, коли наступне євро, в якій, в якій страні.
Таке, ні, ні, раніше, <laughs> во Франції.
двадцять п'ятому році в Росії.
І вже йдуть переговори з цього приводу, але нам треба провести в Україні. І я думаю, що це гарний привід, що ми перше, перше саме в Україні показали, що у нас рівні права, рівні можливості. І це перший наш початок з таким великим чемпіонатом Євро дві тисячі дванадцять. Можливо, це стане традицією. Дякую за увагу.
Уважаемые э, наши гости, прежде всего я хочу всех вас поприветствовать здесь, в Украинском доме футбола, на украинской земле. Конечно, это событие неординарное, и то, что Евро две тысячи двенадцать, которое у нас успешно прошло в Украине, способствовало тому, что многие те, будем так говорить, пласты футбольные, которые до сих пор как-то, ну, по-украински кажучи, жевріли, на сегодня они действительно э, начинают э, раскрываться в полном объеме. То, что сегодня Украинская Федерация э, такой турнир сделала, это честь и хвала этим людям, потому что действительно мы не так много всегда находим возможностей, времени, средств для того, чтобы всем категориям наших людей уделить достаточно внимания, чтобы они чувствовали себя просто нормальными людьми, как все наши сограждане. И я хочу вам сказать, что вот мой коллега, в общем-то, видимо, с ним все время велись переговоры, Александр Степанович, это Яковенко, бывший э, заступник главы администрации президента Украины.
Яковенко.
Он уже более двадцати лет болен э, сахарным диабетом. И он когда мне пришел и говорит: Вася, говорит, вот хотим такое мероприятие организовать, как смотришь, если поддержать это дело все. Ну, тут даже не было никаких вопросов вообще. И когда сказали Григорию Михайловичу, что вот мы хотим такое мероприятие помочь, не мы организаторы, мы можем помочь в этом деле. Он говорит, да, говорит, все, что нужно, говорит, сделайте для того, чтобы люди чувствовали себя в нашем доме, как приехали, как к себе домой. Поэтому к вашим услугам сегодня наш стадион Виктора Банникова, нашего первого президента федерации, на котором играют национальная юношеская молодежная сборная команды страны. Сегодня этот дом к вашим, вы можете здесь еще сходить на экскурсию, мы вам покажем этот дом. Он очень красивый, это не только это здание. Поэтому мы рады вас всех видеть здесь. И хочется верить в то, что эти соревнования пройдут на хорошем организационном уровне. И, конечно, победит те, кто больше заслуживает этой победы. А в целом Это соревнование, все победители уже в этом соревновании, потому что вы все сюда приехали, вы представляете свои страны, вы лучшие, и мы всегда рады вас видеть. И думаю, что те задумы, которые есть, что следующее Евро провести в следующей стране, это было бы замечательно. Это было бы замечательно. И, в общем-то, это дело постоянно нужно насаждать. В конце концов, это международные федерации должны брать под контроль и вставлять свой календарь и вводить их как положено соревнования по большому счету. Еще раз поздравляю вас с началом и желаю удачи. Спасибо за внимание.
Diabetes is a growing health concern, both uh, in the world and as well as in Europe. And although by definition a non-communicable disease, we are concerned today worldwide diabetes epidemic.
Ам, Диабет – это возрастающая проблема не только в мире, но и в Европе. Э, Сегодня м, в разрезе м, хронических неинфекционных заболеваний мы можем говорить о пандемии э, диабета.
In Europe, eight percent of the adult population have diabetes, which corresponds to fifty-three million
М, В, э, в Европе, в Европе восемь процентов населения страдает от диабета, это составляет пятьдесят три миллиона европейцев.
people in If no effective measures are taken, the updated projections for the number of people with diabetes by two thousand thirty is sixty-four million.
Э, По прогнозам, к две тысячи тридцатому году число европейцев с диабетом будет шестьдесят четыре миллиона.
I think the Ukraine, the prevalence of diabetes in Ukraine is also increasing enormously. Uh, but the parliament, uh, the screening in the parliament in two thousand eleven showed that the prevalence of diabetes among the parliament members is twelve percent, which is very important, which reflects actually, should be reflecting actually the country, because we have done a similar thing in Turkey, and the prevalence of diabetes in the parliament and in the population was very similar.
А, и, э, Я полагаю, что распространенность диабета в Украине тоже э, растет, и эм, скрининг, который был проведен в ноябре прошлого года в парламенте, показал, что среди тех, кто прошел тест- тестирование, двенадцать процентов э, имеют подозрение на диабет. Поставить диагноз за одно измерение сложно, это мой комментарий. Э, Но э, мы должны сказать, что в Турке, в Турции Ситуация, когда мы проводили скрининг в парламенте, выглядела таким образом, что распространенность диабета в парламенте, в турецком, такая же, как среди популяции. Если у... сравнивать с Украиной, то у вас, наверное, тоже в популяции достаточно много людей с сахарным диабетом.
So therefore, I want to thank the Ukrainian Diabetes Federation, the Ukrainian Football Federation, and also all the participating teams to take initiative in such a big health problem.
Я хочу поблагодарить Украинскую диабетическую федерацию, Украинскую федерацию футбола и всем командам-участницам за то, что они взяли, приняли участие в такой э, инициативе, здоровой инициативе.
Because it will serve in a multitude of ways for the diabetes family. First of all, the aware, it, it will increase the public awareness about diabetes. It will help the youth to do something for diabetes. This will motivate them. And also it will increase the relations internationally between the, uh, member organizations of I D F. Thank you.
Таки, такие мероприятия помогают <clears throat> привлечь внимание к проблеме диабета среди населения, помочь, я надеюсь, что они помогут вам решить какие-то ваши проблемы, ну и кроме всего прочего, они помогут установить еще более тесные международные контакты. Спасибо большое.
Я розуміючи ситуацію, я хотів вам сказати, коли ми готували, збирали, відбирали людей е, в збірну і були матчі відбірочні, я подивився, як міняються люди, е, як міняються батьки. Тому що е, буквально, от коли ми тренувальний матч проводили буквально три дні назад е, на стадіоні «Хімік», де наша команда <clears throat> тренується обласна «Нива», е, то мама одна підійшла і сказала: ви знаєте, е, моя дитина зовсім помінялася. Він, у нього ціль появилася в житті, він зовсім по-іншому дивиться на життя. Я зрозумів ще давно, що це потрібно, тому що лікар так поговорив п'ятнадцять хвилин, три години пише історію хвороби, а спілкуватися більше не потрібно. Тому це міроприємство доволі важливе чисто інформаційно і прикладно, як говорили вже. Тому що сьогодні питання реабілітації, фізичної реабілітації, по суті, я буду піднімати завтра у нас зустріч з віце-прем'єром Богатирьовою і Тігіпко в Кабміні, як голів громадських рад, по суті відсутнє, тому що ті організації, кафедри, коли ми звернулися до кафедр спортивної медицини і інших, що, шановні, давайте такий шанс, от, вам готові кандидатські дисертації, знайшли фахівця, який би зайнявся цією проблемою. Це є проблема. І сьогодні, ви знаєте, якщо перший тип, то це потрібно знати, яким спортом займатися, видом спорту, чим займатися, що робити. Якщо другий тип, то там зовсім інші фізичні навантаження, потрібно думати про це. Сьогодні це немає. То я думаю, що крім того, що це відбулося, і думаю, що це буде традицією, ми думаю, ми звернемося і точно ще будемо звертатися до федерації, щоб це стало традицією вже.
Мені дуже подобається працювати в компанії Novo Nordisk, в якій я вже двадцятий рік працюю, тому що ця компанія робить великий внесок в суспільство, покращення е, якості життя людей з діабетом. Е, За ці двадцять років багато чого було зроблено, і головне було зроблено разом з громадськими організаціями, тому що саме об'єднавшись проти діабету, ми можемо досягнути нових етапів розвитку. І чим унікальний сьогоднішній турнір, як вже сказали декілька е, спікерів, тому що цей турнір є безумовно виграшним, ще не почавшись, тому що перш за все виграють учасники турніру безпосередньо, вони мають е, змогу поспілкуватися між собою, поділитися своїми проблемами, можливо, хтось знайде собі якісь нові ідеї для управління своїм діабетом. До того ж, вони мають змогу продемонструвати дійсно суспільству, що діабет не перешкода для фізичних вправ, для активних фізичних вправ. І цьому є багато прикладів, і в світі є і чемпіони Олімпійських ігор, чемпіони, чемпіони світу, чемпіони континентів з досить активних видів спорту, які мають перший тип діабету і мають золоті, срібні, бронзові медалі з таких змагань. І хто ще виграє? Виграє суспільство, тому що суспільство дізнається більше про діабет. Можливо, хтось подивиться і встане з ліжка і почне новий спосіб життя. Можливо, хтось почує і подумає, чи перевіряв я цукор, тому що сьогодні пані Караденіс говорила про розповсюдженість діабету в Європі вісім відсотків, то на сьогоднішній день цей показник, згідно офіційної статистики, є три відсотки. І це не тому, що ми так дуже добре лікуємо діабет, а це саме тому, що більше половини людей з діабетом не виявлені. І тут є ще великий шматок роботи, об'єднавши зусилля, де ми можемо зробити зміни. Зміни, адже компанія Novo Nordisk сьогодні в світі впроваджує нову філософію Changing Diabetes англійською мовою, або змінюємо діабет, змінюємо наше ставлення до діабету, змінюємо підходи до діабету і, впроваджуючи ці зміни, ми можемо досягати нових результатів, покращуючи якість життя людей з діабетом. Дякую.
І слава Богу, що Федерація футболу України, вона є Федерація футболу України. Бо все, що відбувається в Україні, вони пішли на зустріч. І сьогодні стало реальністю те, що ми проводимо цей турнір у нас після Євро дві тисячі дванадцять. Уявляєте, яка це вага велика, коли тільки що величезна кількість всіляких гостей у нас було і продовжуються міжнародні гості, вітають, завітають до нас і сьогоднішнього дня. І дуже приємно, що, власне, є команди, які приїхали із, з Узбекистану, Казахстану, Словаччини, Хорватії.
Білорусі, ну, Італії і, звичайно ж, як Євро дві тисячі дванадцять команди-організатори Польща і Україна. Бачите, все сходиться докупи. Але дуже важливо, що, власне, цей оптимізм і та робота, яку ви робите, як ті, хто е, мають цукровий діабет, але маючи це, е, відчувають велику потугу до того всього, що пропаганда здорового способу життя, пропаганда і власний приклад дає вам помноження величезних тих ресурсів, які кожна людина має. Знаючи свій організм достеменно, знаючи його до букви і до йоти, можна робити, як то кажуть, через голову скочити і робити все те, що продовжує нам життя, а найважливіше, продовжує нам життя спілкування, що є дуже важливо. І не дарма я зараз е, повертаю слова своєї вдячності, власне, до Ново Нордіса, до представника цього прекрасного, чудового чоловіка, який е, Федерація е, хворих цукровим діабетом України крокує крок, не робить без підтримки їхньої. І ми сьогодні говоримо про тих людей, які тримаються руку за руку і, відчуваючи підтримку, можуть робити якісь справи. Але дуже важливо, що, власне, у нас сьогодні є гість із Туреччини, це прекрасна, чудова жінка. Я пам'ятаю ті моменти, коли її вибирали в керівні органи, власне, Європейської організації хворих цукровим діабетом, то ми всі одноголосно віддавали голос за неї, тому що Федерація Туреччини має колосальну історію боротьби, власне, із цією недугою, з цукровим діабетом. І е, вона є як тим маячком теж, який показує і відкриває великі можливості, які ми можемо робити. Сьогодні до послуг дійсно прекрасний цей комплекс. Прекрасний комплекс, який названий чудовим, гарним іменем, знаковим іменем для е, футбольної України. І ми говоримо про пана Лобановського, і говоримо про Баннікова, чиїм іменем названий цей стадіон. Сьогодні ми будемо доторкатися трошки до історії, але не буває майбутнього без історії. І ми з вами є ті люди, які обов'язково повинні тягнути той паровоз історії своїх народів, свого життя, для того, щоб сьогодні, ступивши на землю України, провести цей турнір і відчути те, що нас люблять раз, що ми бажані є два, що до нас посміхаються три, і що світ прекрасний, поки ми є живі і поки ми хочемо жити. Так що дай Боже нам успіхів, удачі, всіх гараздів. Ну і я думаю, що перемоги той, хто виграє, це буде все-таки почесно і приємно, тому що ми будемо мати можливість і відвідати стадіон центральний, де відбувалися баталії і розігрувався центральний перший, останній матч, верніше, за перше місце, де ми бачили прекрасний футбол в виконанні іспанців. Але думаю, що не менш цікавий буде футбол і у виконанні вас. Ми за вас будемо болівати, ми любимо вас і з Богом, дай вам Боже здоров'я і ласкаво просимо на українську землю.
Коли я перший раз прийшла до Федерації футзалу України, і, мабуть, ем, поставились вони, мабуть, скептично, коли жінка прийшла і нач- починає щось розповідати про футбол, про якісь правила, що вони хотіли. Але з першого кроку вони були з нами. І Лісінчук Геннадій Анатолійович, і Олійник Віталій Мих- Михайлович. І ми, вам, ми їм дуже вдячні за те, що вони надали саме професійну нам е, допомогу в цьому і зараз з нами теж. І маючи нагоду, хочу запросити всіх вболівальників, всіх киян, всіх гостей с- столиці, всіх ем, гостей між, е, з інших країн. Ви маєте нагоду е, про, продлити цей Євро дві тисячі дванадцять. І коли кажуть, чи є життя, дуже часто по телебаченню, чи є життя після Євро дві тисячі дванадцять, я завжди завжди відповідаю, є, dia euro дві тисячі дванадцять. Тому всім бажаю успіхів і м, я не знаю, за кого я маю вболівати. Звичайно, я патріотка і буду вболівати за Україну, але всі команди е, мені стали дуже близькі, тому що ми майже цілий рік е, комуніціруємо by mail і ой, спілкуємось да, е, електронною поштою, і всі мені дуже стали близькі, я всіх знаю, і дуже мені, е, я щаслива, що я маю нагоду з вами познайомитись в реальному житті. Бажаю всім успіху і приходьте до нас всі глядачі, вболівальники, ми вас чекаємо.